Одні зброєю, інші піснею. У Рівному музиканти борються з окупантами українськими піснями. Через тривалу пропаганду російського музичного продукту українські виконавці були на другому плані. Проте від початку повномасштабного вторгнення українська музика витіснила окупантів з чартів України. У Рівному відбувся соціальний культурно-патріотичний захід «Свідомий громадянин», де наголошували на важливості української пісні у наш час. Більше дивіться далі у сюжеті.
Глянь в очі мої, що бачиш ти, з кров'ю за правду бунтарство мовчать, бридкі щури, здохнуть вони, в попіл згорить псевдоцарство.
Давид Стеблюк – один з музикантів Рівного, котрий просуває українську музику у суспільство. Каже, українська музика – це метод виховання нації. Популяризація українського продукту в українському суспільстві має важливу роль для нас як єдиної країни.
Якби ми це зробили там після нашої незалежності, як зробила Прибалтика, то в нас не було б зараз таких глобальних проблем з Росією, з, з ворогом, з окупантом Росії. Це не можна так називати, яка Росія, московитами.
Задля активізації розвитку молоді проходить цикл заходів «Свідомий громадянин». На кожному із заходів тема дискусій різна, але все спрямоване для об'єднання українського суспільства.
Сьогодні, наприклад, захід про українську пісню як спосіб боротьби з агресією окупанта. Розвиток молоді в наш час є надзвичайно важливим. Україна, українська мова, патріотизм, все це. Ну, ми всі розуміємо, що зараз це на часі.
Політай небеса, розправив крила й небо, мені більшого не треба.
Раніше Україна залежала від російського культурного продукту, розповідає Давид Стеблюк. По телебаченню транслювались передачі окупантів. Їхні співаки приїжджали в Україну виступати з концертами, пропагуючи ідею єдиного народу. Про проблему тотальної пропаганди Росією України розповідають політики, блогери та співаки.
Скільки в них пропаганди? Скільки на це витрачається фінансування, аби пропаганда була реально зарядженою, щоб нам промивали голову.
Доповнює, російська музика є надзвичайно шкідливою для розвитку українського суспільства та несе небезпеку для самих українців. Прослуховуючи музику окупанта, ми фінансуємо Міністерство війни, наголошує Давид.
Не треба шукати хороших русських. Це не зараз. Навіть їхні ліберали ламаються на будь-яких питаннях там, про Крим і інше. Їхнє це імперське нутро, воно завжди лізе на, на, назовні. Тому шукайте вже хороших русських після нашої перемоги. І то не треба. Який в цьому сенс?
Вже незабаром Давид Стеблюк разом із культурним десантом поїдуть на схід України, а саме до Вовчанська, що на Харківщині, аби нести українську пісню на деокуповані території. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.